Друзі, всім привіт! 24 жовтня осінь набирає обертів. У нас були вже такі мороз, певно, -1, тому що навіть вода була замерзла в відрі, яка стояла на вулиці. І бачимо, листя так суттєво в нас посипалося. О, і хотів вам поділитися одним таким цікавим випадком, який за 30 з лишнім років мого пасічникування стався зі мною буквально недавно. І полягає ця суть в підсадці маток. Після формування нуклеусів в зиму в нас виявилася ще одна молода маточка, яка там було по два маткомісця з'єднані, і ми оцінили, що там буде замало бджоли для того, щоб вони зимували окремо, і ми вирішили об'єднати цей нуклеус докупи. І в нас вийшло, що одна матка молода цьогорічна получилася у нас вільна. Ми довго не думали, тут на пасіці по журналі подивилися, знайшли, де в нас залишилася матка 2001 року, і вирішили її поміняти. Відповідно, відкрили вулик, віднайшли матку, яка була мічена білим кольором, її анулювали і зразу ж в кліточці, так як знаємо, що в вулику немає розплоду, маток зараз приймає дуже добре. Зразу в кліточці з обидвома відкритими відділеннями підставили оцю молоду матку, яку ми взяли з нуклеуса, який ще об'єднали, тому що оцінили, що там буде замало бджоли, щоб зимувати їм навіть через глуху перегородку. Матку, відповідно, ми помітили жовтим кольором і підсадили в сімейку. І були впевнені на 100%, що матку приймуть. Через деякий час ми забрали кліточку, вони виїли канді, матку відповідно випустили. Навіть я не звертав уваги, не хотів перевіряти, чи там прийняли цю матку, чи не прийняли. Але все би було в нормі, якщо би цей вулик не був тут біля стежки. Тут у нас стежка сходить на долину, і оце наш оцей вулик.
І буквально я йшов сюди по якихось своїх справах і замітив тут матку нашу з жовтою міткою і зрозумів, що матку нам не прийняли. Зробивши ревізію в цій сімейці, тут я виявив молоду плідну матку, яку вони собі вивели ще скоріше. Виявляється, що в цій сімейці було дві матки. Була матка тихої заміни і була наша матка 2001 року білим кольором помічена. Білу матку ми відповідно забрали. Ну, а припустити те, що тут є ще матка тихої заміни, ми ж не могли, тому що ми забрали одну матку і були впевнені, що тут більше маток немає. Розплоду немає, маток немає. І були впевнені в тому, що 100% матку нам приймуть. Але виявляється, що не завжди впевненість в наших діях не завжди є 100% результатом. І такий випадок вперше у мене стався, такий життєвий урок. Бджоли припіднесли мені, що можливо бути і така ситуація. Ну, це, так казати, 1% зі 100, але і такі випадки бувають. Ну, хотів поділитися з вами, розказати, розказав вам. Так що, ну, не знаю, чи варто це комусь брати до уваги, але зі мною от такий випадок вперше за більш чим 30-річний практику з бджолами. Це вперше таке, що, ну, те, що в вулику там дві матки було, це не вперше, але щоб от так вони попасти якраз на таку сім'ю. Ну і в результаті тут в нас пішла вже зимувати матка тихої заміни. Вона, виходить, F2 вже. Ми вже не міняли її, так ми її лишили зимувати. На вигляд вона крупна, вона плідна. Так що нехай зимує, а весною ми вже побачимо, що вона покаже. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!